Цей ще радянський екстремальний атракціон «Орбіта» у новому сезоні вже не працюватиме. Керівництво парку культури вирішило його списати.
Він відпрацював понад свій крайній термін ще більше ніж 10 років. А на загал це 80-ті роки. Ну, тобто так довго атракціони не живуть. Тим більше це екстремальний атракціон. Відповідно, ну, якби це дуже небезпечна річ. Атракціон зупинили, розібрали, побачили, що все. Тобто метал вже в такому стані, який не дозволяє експлуатувати цей атракціон.
Замість нього хотіли б встановити новий, схожий на цей, але сучасний, проте грошей на це поки немає.
Будемо просити місто, але зараз, ну, ці речі дуже дорогі. Тобто атракціон, який ми вже так дивилися попередньо на те, що можна було б замість нього поставити, ну, це поза 300 тисяч євро. Тобто, на жаль, парк не потягне.
Львів'янка Соломія Матушевська – постійна відвідувачка парку. Каже, кататись на каруселях люблять усією сім'єю. «Орбіта» був один з її улюблених атракціонів. Проте, каже, було б добре, аби атракціони були сучасними.
Орбіту, та, вона дуже крута, вона така навіть для мене 30-річної цікаво на таких орбітах. Ну, дуже шкода, що її не буде. Тут це озеро, воно таке абсолютно ще не... Ну, дуже багато що треба вкладати. Щоб було і безпечно, і сучасно, і цікаво. Таке враження, ніби 84-й рік на дворі. І це погано. Просто Совєтський Союз forever.
Востаннє у парку культури встановили новий атракціон у 2018 році. Аби зробити парк сучасним, необхідно замінити щонайменше ще 5 радянських атракціонів, каже директор парку.
Колесо огляду, ну, 23 метри. От я був в Харкові недавно. Їздили, власне, обмінюватись досвідом від міськради, ну там 50 метрів колесо, нове італійське, так. Веселі гірки, вони гарні, вони класні, вони якби харизматичні, ну, але вони вже застаріли. Автодром, дитяче сонечко хотілося б поміняти, воно також старе. Мова не тільки про якийсь фізичний стан, ну, є ще моральні, естетичні якісь речі.
У парку є 12 комунальних атракціонів, ще з десяток – це власність орендарів.
Є атракціони, які розраховані на молодшу вікову групу, тобто безпосередньо для діточок. Вони представлені з робочих, тих, що будуть точно запускатися в наступному сезоні. Це є чашечки обертальні, це є кенгуру, це є карусель невеличка для дітей. Далі вже наступний це йде автомобіль після нього, він йде вже сімейного типу. З наших атракціонів також старожилів це вальс, веселі гірки та колесо огляду.
Наступного сезону також планують відновити роботу автодрому за умови, якщо вдасться закупити нові машинки, адже старі вже не підлягають ремонту. Перед відкриттям сезону усі атракціони обов'язково перевіряють і тестують.
На весну то встановлюються всі коляски, всі двигуни і ставляться на коляски мішки з піском, 40-50 кг. І тоді включається. І так декілька разів, щоб чи не розбалансований, чи воно все працює. Також кожен рік приїжджає служба, яка вимірює товщину металу і дає дозвіл, чи може атракціон працювати, чи вже ні.
Сезон атракціонів у парку культури триває з квітня по жовтень. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.